Ich zieh auf ein weiße Haar, werfen auf die nasse Kette und wünsch, dass ich ein Mutter hätte. Ich zieh reise Kinder, ich zieh auf ein weiße Haar, werfen auf die nasse Kette und wünsch, dass ich ein Mutter hätte.
А отак підрізав третю частину. Тут підміряю тридцять вісім. Доброго всім здоров'ячка. Знову буду підрізати мед в таких колодах, які знаходяться на деревах. Їхав і шукав от такого свого помічничка. Він три дні пролежав. Я один раз вже їздив, його шукав, не знайшов. Думав, вже все. А оце вирішив проїхати. Боже, дорога, дорога то страшне. То просто страшне. Стомився. Дорога стомлює більше, ніж оце лазяння по деревах. І от там, де піщаник і пісок, ото сосновий ліс, то там ще нічого, там можна їхати спокійно після дощу. А от де чуть суглинок є, боже, то що, що з чимось. Ну то таке. Зараз буду ставити сюди драбину, буду вилазити до цього вулика. Вулик такий тут, наче непоганий, ну мені подобається. О, тут зимувалі бджоли вже третій їхній сезон. Зараз побачимо, що вони там настроїли, чи є вони взагалі там. Яку ми бачимо картину. Отак бджоли набудували. Там майже до дна, але там трошки ото пустовато, чи... ну нічого. Можна сказати, майже, майже всю колоду забудували. Ця колода не маленька, вона всередині десь тридцять п'ять на сорок по-любому. Низа цей десь тридцять тридцять п'ять, верх по-любому тут десь п'ятдесят. А це довж десь шістдесят, там може плюс, може мінус, але шістдесят має бути. Це сто відсотків. Ну, довж тут теж я не пам'ятаю, наскільки я робив, може на п'ятнадцять там. А тут всередині на п'ятнадцять, з вулиці по-любому не більше. Як підрізати мед? Мене багато питає, чому розказую, яка голова, я підрізаю посюди, а що ж ти їм лишив? А там лишив я їм ще третю частину. Ну я не ріжу, я навіть більше лишаю. Ну то таке, то їм не докажеш нічого. Ірочка трутнева, повністю медку не видно. Ось видно, що якась була маточка. Ой, нам бджола одна показалась. Вони там чую, щось дзиськають, але такий маточник. Ну, це не зрілий, то може, не знаю, коротше. Отаке. Зараз буду різати. Показувати, як різати не буду тут. Може і нема що показувати, бо щось сухо, я оце стукаю. Вони аж дзвенять. Сухі стільники. Зараз будемо дивитися. Ну, отаке.
Отакі білі стільнички ті лишив. Те все повирізав, а стільки лишив отак напроти довжі. Мед чуть-чуть там проблискував, але його досить мало. Оце вже, мабуть, на четвертий сезон вони, мабуть, не вийдуть, ці бджоли. Шкода, але нічого не зробиш. Або кліщ заїв, або ще що-небудь. Ну, скоріш всього, що кліщ заїв, а може зроїлись, було маточників там багато. Там сушнину позрізав. Багато маточників, вони, мабуть, зроїлись трохи. Ну таке, буду закривати. Як дасть Бог, то виживуть. А так, надії мало. Сюди можна було заїхати без проблем. Це такий мостик. Але бобри нагатили, що приходиться це на собі, те так, те на руках. Коротше, метрів триста п'ятдесят чотириста тягнуть на собі все до вуликів. І так багато де є. Фух. Зробив привал, трошки вже стомився. Там в мене є два вуличка. Один з який недавно чіпляв, він пустий, а той другий, не знаю, чи я вам взагалі його показував, а той другий бджолами. Зараз буду дивитися того, що ж бджолами. Прийду, вже буду показувати. Ось один з цих вуликів. Це саме той, що пустий. З цієї весни я чіпляв. А там на тому дубочку, там зараз покажу. Там уже той. А ось уже цей вулик, що трошки пустував. Може три роки пустував. Ну такий він товстенький, дебелий. Зараз буду вилазити, дивитися. Це знову бджоли, які побудували задом наперед. Гніздо внизу, вони зверху. Це може тільки із-за того, ось тут така щілина є, ось тут. І вони сюди літали. І все, воно, типу, воздух був, повітря ходило десь краще, ніж тудою. І от вони зробили гніздо тут. На жаль, якось так. Ой. Не знаю, медок у них бачу є, але трогати, мабуть, нічого не буду. Таке. Така, коротше, це вже на сьогодні шостий вулик, що оглядав. Теж вже доволі стара сім'я. А так завжди і будує, бачу, там стільнички. Це вже третій рік. Отак посюди будує, а там ще є сантиметрів сорок п'ять п'ятдесят туди вліво. Вона так багато ніколи не строїть. І це вона на холодний занос, ось льоток. І отак стільнички йдуть. Гарно виглядає. Зараз буду акуратненько їх зрізати. А далі покажу, що, що, що вийшло. Ось отак підрізав стільки стільничків. А так це діло вийшло. Такі кругленькі, гарні.
Ось таке, слава Богу, хоч одна колода з шести дала мені трішки меду. Ось уже почався клуб. З тієї сторони пару бджолинок. І з тої, а на цьому стільнику, що був попереду, було там може три-чотири бджоли. Міг багато не було. Оце по клубу відрізав і все. І слава Богу. Все, дякувати Богу. Дякую вам, бджілки. Ось приїхав до ще одного вулика, там трошки не знімав. Трошки мене злості не хватало, загубив димаря, пішов пішком. А він був аж біля того самого вулика, кілометра, коротше, два надо було чапати. Ну нічого, то таке діло. Це за дурної голови, то й ногам було горе. Ну то таке. Як під'їжджав, нічого такого не показував. Щас так майже на самій верхівці драбини стою. Тут такий вуличок. Отаке відрізав. Ось тут у мене міточка є. Я в деяких вуликах так робив, забивав цвяха і загинав туди, міряв, бо він вулик не, не дуже великий, тут голова така. Ну така, можна було б, звісно, посюди різати, тут голова сантиметрів сорок. Але я завжди чуть-чуть більше їм даю, бо це ж, це якби колода стояла отак вертикально, то там, да, там, там взагалі можна чуть-чуть що лишати, а тут треба лишати в горизонтальний трохи більше, то отак по цвяшок оцей ріжу. Медок в них наче є, ну не так, щоб уже аж ах, але майже до дна добудували, ну ще там до дна роботи їм було багато, отаке. Ну коротше, така картина. Щас від-, підріжу, покажу, що там всередині, що нарізав. Отаке. Ну ось тільки підрізав поміточку, так як і розказував, взиму їм вдосталь медку. Он стільки нарізав, чуть більше половини відра. Отаке. Але я не пам'ятаю, чи це рій, чи це, мабуть, це рій. От не пам'ятаю. Ну точно, н-, походу не зимувала, бо дуже такі ще стільнички такі світленькі. Це не зимувала сім'я, це, це ройок. Ну як так, як для ройка, то непогано. А от якщо це сім'я, то, то трохи слабо. Добре, поїду ще. Ще чуть-чуть тара пустовата. Там в мене, я знаю, в одному місці є ще ройок. Подивлюсь того ройка. Щоб добити, якщо ні, то ні, якщо да, то докладу. Як не докладу, то не докладу. Якщо що, то це може бути кінець уже відео. Вирішив відкрити ще одну колоду. Бо я знаю, ну нектар то точно є. Ось в трутньових. Там бджолина, тут трутньова. Ну, коротше, щас, щас оце посюди. Оце отак. Отут бджоли ось сидять, ось посюди підріжу. Оце. А там покажу, що в мене вийшло. Знімати не буду, бо й незручно, і таке. Стою одною ногою зачепився. Там не дуже добре так. <clears throat> Але нічого. Вже й в димар нема що кидати, добре, щоб огничка була, я напхав. Щось не розрахував, що так багато вуликів за сьогодні подивлюся, але якось так.
Ну от стільки я лишив, стільки меду я підрізав. Ну, третю частину, як завжди. Отаке. Стільки вийшло, трошки, звісно, з горою, але нічого страшного, якось я його щас легенько туди притисну. Да й поїду. Ну і все, на сьогодні досить. Вже й стомився, тара закінчилась, вже й вечеріє. Все, дякую всім за увагу. Поїду додому, бо дорога ще не легенька. Отаке.